Вітаю! Продовжую я знімати відео, як я підготовив свою виноградну лозу, та яка зберігалася в мене майже рік, для того, щоб посадити його її в шкілку. Нарізав я, ну, з найкращих лоз чубуків, поставив на замочування. Трошки більше дві доби вони замочувалися у ємності. Ну і сьогодні я повиймаю її і зараз покажу, скільки у мене вийшло лози, скільки чубуків. І це при тому, що це лоза, яка зберігалася майже рік. От таку кількість чубуків я нарізав. Зараз її виложу у цю ємність і підемо далі працювати із виноградними чубуками. Ну що, перекладаємо наші чубуки у ємність для того, щоб перенести там, де я буду садити її. Ну і підемо далі працювати. От так що беремо і несемо далі. Підготував я грядку для посадки моїх чубуків у шкілку. Промаркував я кожен сорт, взяв отакі написи, зробив. Е, кожен сорт я також буду відділяти такими кілочками, де написано спочатку і кінець буде сорту. Ну, от. Для маркування я взяв з пивних банок, нарізав таких невеликих маркерів. От, і е, зараз покажу, як я буду садити свої чубуки. Садити я буду через сантиметрів десять-п'ятнадцять із врахування, що в мене розположення е, самої шкілки йде північ-південь, і з нахилом на північ під десь сорок п'ять, може менше градусів, буду втикати в землю. От. Ось так воно буде йти. Також беру другий. Перед цим я осліпив ці два, ну і інші чубуки поосліпляю нижні бруньки і Так, буду продовжувати садити мої чубуки. Земля волога, чубуки вимочені, так що, я думаю, процес піде, аби тільки все вдалося в цьому експерименті. Ось так буде виглядати у мене сорт, який я посадив, Руслан. От. На початку в мене написано на кілочку, також написано на першому чубуку. І також у мене буде напис на останньому чубуку. Ну і зараз закидаю цей сорт землею зверху і покажу, як це буде виглядати. Закидав я свої чубуки зверху землею. Ну, я думаю, що цього буде достатньо для того, щоб вони не померзли взимку. От, а навесні вже накрию агроволокном і по бокам будуть у мене місце для поливу. Отак я попробую сьогодні зробити свою посадку своїх чубуків, які я підготовив. Оце така кількість, яку я планую сьогодні посадити. Так я висадив свої чубуки. Так я промаркував свої сорти. Старався, щоб бруньки на кожному чубуку були направлені на південь. От під таким нахилом. От скільки висаджено сьогодні. Зараз засиплю землею. Присипав свої чубуки землею. Ну і так залишаємо до весни. Посадку закінчив. Будемо чекати на результат.
Кому було цікаво, як я готую свої чубуки для посадки у шкілку, я буду дуже вдячний за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Підтримуйте мій канал. Ну, от. Я теж буду спостерігати за своїм експериментом. Ну і по весні надіюсь, що мої чубуки укореняться і дадуть приріст для того, щоб отримати вже нові саджанці для подальшого їх використання. Дякую.